На початку серпня, в перших числах серпня, робити урочисте відкриття цього комплексу з подальшим ну, вірніше, вже там облаштувати цей
Демонтувати це все.
Ну добре, тоді.
І ще одно я попрошу. У мене була зустріч з ними, вони також приходили, бо вони цікавить доля. Бо давно вони сказали, ми працюємо в рамках і би хотіли, щоб це нормально завершилося.
Так.
На початку серпня ми готові відкриватися. Я би хотів, щоб ми підтримали, тому що тут нічого крамольного немає.
Я би просив начальника відділу економіки озвучити суму, яку ми заплатили як пайовий внесок фонду будівництва.
Вони так, вони дотримуються всіх правил.
196 тисяч.
Скільки?
Заплатили.
Пайовий 196 тисяч.
Це пайова участь. Так, це бюджет. Я ставлю на голосування. Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, немає. Дякую. Наступний, давайте. Ще.
Наступний проект рішення про надання дозволу на переведення квартири житлового в нежитлове приміщення. Це на вулиці Мазепи, 17.
Так. Зауваження якісь є?
Сусіди не мають заперечень?
Не мають заперечення.
Точно.
Так, точно.
Після Петра Ярославовича треба перепитувати.
Зауваження немає.
Там я уточню, там сусіди. Сусіди є нотаріально посвідчена згода від сусідів з даного будинку про те, що вони не заперечують. Законодавство говорить, що потрібна згода від даного будинку.
Ага.
Є там якісь непорозуміння з сусідами з сусіднього будинку, але законодавець не вимагає
Це
З сусідами сусідніми.
згоди від Так.
є конкурент.
Там просто конкуренти.
Ну що зробити? Даємо шанс людям працювати, нехай працюють. Це робочі місця.
Хай податки платять.
Зауважень немає, ставлю на голосування. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Члени виконкому, будь ласка. Прошу опустити. Проти, утримались, немає. Дякую. Наступний, давайте. Наступний.
Шановні члени виконкому, на ваш розгляд пропонується рішення, буду доповідати я, про внесення змін в додаток номер 2 до рішення виконавчого комітету Дрогобицької міської ради від 23 березня 2011 року номер 136. Дане рішення стосується розподілу функціональних обов'язків керівництва міської ради, тобто взаємозаміщення під час відсутності одного з керівників, яким є міський голова, перший заступник міського голови, секретар міської ради, директор департаменту міського господарства та керуючий справами виконкому. У зв'язку з подіями з тим, що на даний час відсутній міський голова як такий в місті Дрогобичі, його обов'язки виконує Тарас Михайлович Дмитрів, секретар міської ради, станом відсутній перший заступник міського голови, відповідно на час відсутності міського голови обов'язки виконує секретар. Якщо ж секретар міського голови, не дай Боже, захворів, відповідно при відсутності першого заступника немає кому підписати навіть якихось терміново біжучих фінансових документів чи інших там по апарату вказівок видати. Тому для того пропоную внести зміни до рішення і вказати, що обов'язки міського голови виконує секретар міської ради по міській раді на час його відсутності, як цього і вимагає закон, це як було, а по виконкому перший заступник міського голови, так як було, лише на час відсутності першого заступника його обов'язки виконує керуючий справами виконкому. Це єдина зміна, яка вноситься до.
Хотілося ще та інформацію, що там по першому заступнику, скільки вже
Термін.
Поясню з приводу першого заступника. Сьогодні прийшли всі дозвільні документи, де ми зустрілися, я йому запропонував йти звільнятися з роботи попередньої, підготувати всі документи в правовому полі і подати в відділ кадрів. Бо він не міг приступати до...
А з депутатством
А це на сесії він повинен здати, скласти повноваження.
скласти.
Так. Згідно закону.
І тільки після того ви розпорядження можете дати.
Так, я не можу інакше.
Зрозуміло. То поки він не складе депутатство, ви розпорядження не дасте.
Він складає повноваження, я оголошую на сесії про це, депутати за це голосують, це є вимога закону, іншого у нас немає.
Все, чудово. Все в правовому полі.
Тут крамольного нічого немає, я пропоную прийняти цей проект рішення. Ставлю на голосування. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, немає. Дякую. Наступне.
Пропоную на розгляд проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету про удосконалення роботи під час провадження у справах про адмінправопорушення. До нас надійшов лист від Департаменту міського господарства про зміну структури самого департаменту. Це технічне питання. Попереднім рішенням було затверджено перелік посад, які мають право складати протоколи про адмінправопорушення. У них зараз помінялася просто назва посади. Це інспектор і старший інспектор інспекції благоустрою департаменту. Ми це мусимо відзначити, щоб вони могли показати посвідчення особам і відповідно скласти у випадку правопорушення відповідний протокол. Прошу розглянути.
Зрозуміло. Щось є.
Тобто справа тільки в зміні назви посади, так?
Так. Та узаконюються нові нюанси, бо прийшли ті постанови. Ставлю на голосування. Хто за дану пропозицію, що прийняти, прошу голосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, немає. Дякую. Наступний проект рішення. Про план роботи.
Шановний Тарас Михайлович, шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься проект рішення про план роботи виконкому на друге півріччя. На липень місяць ми включили два комунальні підприємства, які не розглянули.
Так.
У кого які пропозиції, а на жовтень-листопад ніхто не подав ніяких пропозицій, можливо, у вас є.
Будемо в полі.
Щось розглядати
То вже новий виконком буде.
Так.
Може бути вже новий виконком.
Ні, ну, ви не забувайте, що можна щось попрошу?
Ну, але ж все одно ми плануємо.
Вибори то виборами, але ми мусимо реагувати на потреби життя.
Робота не закінчена.
І це не я хочу, а заставляє нас умови. Якщо випаде 15 жовтня проводити виконком, де потрібні буде вносити відповідні нюанси, то ми не можемо відмовлятися від того.
Ну, нам треба передати владу в нові руки.
Без проблем.
Нормальне місто, нормальне місто.
Пане Юрій, то нормально віддамо, Господи Боже.
Я пропоную, що ми можемо і наступні виконкоми доповнювати.
Можна.
Нема ніяких проблем, я думаю, з тим.
Так.
Так, так.
Будуть виникати питання, ми будемо.
Все домовилися.
Ще в мене просто зразу по Дрогобицькому ринку.
Чому і як? Ми знаємо, що 1 липня в нас Шолом Алейхема повинно. І тому нам треба зараз ще про це поговорити, бо 1 липня через тиждень.
Я знаю, я знаю. І я би хотів,
Так, тому раз ми про Дрогобицький ринок,
щоб ви мені допомогли в цьому, тому що ситуація непроста.
то просіть про
Ми їм дали можливість
Да.
допомогу.
А?
облаштувати своє.
Просіть про допомогу, кажіть, що робити.
Давайте ми окремо зараз.
А, потім, добре. Тоді давайте приймаємо тоді за основу.
Ставлю на голосування. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти? Утримались немає. Дякую. І у нас залишилося питання, Андрій Іванович. Будь ласка, так як ми домовлялися.
Тарас Михайлович, по порядку інформування. Можна?
Вже може з вас? Ну, давайте.
Я хочу проінформувати, що після того, як це питання обговорилось тут на засіданні виконкому у значить, питання було поставлене внесено в порядок денний засідання Стебницького виконкому. І є прийнято рішення про те, щоб ці 30 ліжок Стебницької міської ради не скорочувати взагалі. Тобто Стебницький виконком просить залишити ті ліжка, значить, в Стебницькій міській лікарні. Не тільки 5, а всі 30.
Добре. 30, всі 30. Добре, Андрій Іванович, будь ласка.
В принципі, я відразу хочу відповісти на запитання Василю Федоровичу. Відділ охорони здоров'я не заперечує проти зняття взагалі скорочення по Стебницькій міській лікарні. Але ми повинні чітко усвідомити, ви мені повинні дати на виконкомі відповідь, де візьмете додатково 2,2 мільйона гривень, щоб утримати свою структуру. От якщо я буду мати готову відповідь на це, я питання зніму, нема проблеми. Сіркевич не є авантюрист, який хоче скорочувати все і вся. Але є економічне підґрунтя під тим чи під іншим питанням. Тому я вам скажу, Василь Федорович, я от зараз зачитаю акт перевірки, бо, в принципі, я планував, що комісія вийде хоча б 2-3 рази для об'єктивності на перевірку, але, ну, враховуючи, що ми максимально включили двох членів виконкому, представника фінансового управління, наших працівників, ну і розумію, зайнятість людей, нам вдалося один раз виїхати, але довідку я попрошу заслухати. Згідно наказу відділу охорони здоров'я номер такий-то, відповідно до рішення виконкому, таке-то, створена комісія в складі: Штогрин, міський голова, міський позаштатний спеціаліст надання стаціонарної акушерської гінекологічної допомоги, головний лікар ДМПП, Фрелик, начальник інформаційно-аналітичного центру, заступник голови робочої групи, Шибунчар, зав кабінету статистики, Фок, спеціаліст фінансового управління за згодою, Юрій Кушлик, член виконкому Дрогобицької міської ради за згодою, і Ігор Сторонський, член виконкому за згодою. <clears throat> Нами під час перевірки виявлено наступне. В хірургічному відділенні гінекологічної патології 18.06.15 року перебувала тільки одна вагітна із загрозою перервання вагітності. При аналізі медичної документації за 5 місяців 2015 року нами встановлено, що серед пролікованих гінекологічних хворих превалюють вагітні з загрозою перервання вагітності. Всі хворі поступили у першій половині дня, найпізніше о 12:00 з направленнями в основному лікаря стаціонару, тобто планові. Тобто лікар, який веде стаціонар, сам собі її приймає, сам собі скерування пише і сам собі направляє на лікування. За цей час в хірургічному відділенні проліковано 37 гінекологічних хворих за півроку практично. З них 29 мешканок міста Стебника, які провели 347 ліжкоднів. Серед них дві працюючі жінки провели 112 днів. Тобто 32% від всіх перебуваючих на стаціонарному лікуванні. Цей показник дали дві жінки по 56 днів. План виконання ліжкоднів за 4 місяці сягає 78,9%. На нашу думку, перебування інших гінекологічних хворих є завищене більше від середньостатистичних. В операційному журналі відсутні дані про проведення гінекологічних операцій. При аналізі медичних карт стаціонару хворого історії хвороби встановлено, що за 5 місяців проведено 14 малих гінекологічних операцій, тобто вишкрібань порожнини матки. Ну, називається воно аборт. Це виходить по 3 вишкрібання в місяць. Об'єм обстежень та лікування ведення первинної медичної документації не в повній мірі відповідають вимогам, регламентуючої роботу акушерсько-гінекологічної служби наказу. Під час роботи комісія зустрілася з бувшими пацієнтами гінекологічного відділення, які ратували за залишення гінекологічних ліжок в структурі Стебницької міської лікарні. В той же час за цей період проліковано гінекологічну 58 мешканок Стебника. Це мається на увазі в пологовому будинку. Беручи до уваги відсутність умов для повноцінного круглодобової лікарської допомоги гінекологічних хворих Стебницької міської лікарні, необґрунтовано завищене перебування хворих на ліжку, що свідчить про їхню низьку ефективність, яке приводить до нераціонального використання бюджетних коштів, можливість надання спеціалізованої в повному об'ємі гінекологічної допомоги в Дрогобицькому міському пологовому будинку, комісія рекомендує не заперечувати скороченні 5 ліжок гінекологічного профілю.
І все. Більше нічого не пише висновок.
Не пише, більше нічого не пише. Ну, що мені подали, це я і зачитав.
Ну, шкода, що вам не зачитали. Я з Володимиром Петровичем Штогрином ми спілкувалися, і він казав, що все-таки додав туди пункт на розгляд виконкому. Скорочувати чи не скорочувати. Висновки ми зачитали, але мав бути пункт і про те, щоб зберегти. Тобто, ну, може, просто не та версія у вас, насправді. Ну, тоді дозвольте мені, як член комісії, які дійсно виїжджали на місце, спілкувалися. Ну, справді ситуація неоднозначна. З гінекологією там в Стебнику важко розібратися, але причини для мене стали зрозумілими, чому так відбувається. Значить, знову ж таки, ми бачимо конфлікт інтересів, конфлікт Головного лікаря, так, Пукало, головного лікаря Стебницької лікарні з саме певними гінекологами, працівниками лікарні. Конфлікт триває давно, ви, напевно, про це знаєте, треба також про це говорити. Давайте будемо говорити про це. Є висновки фінансового управління, є висновки фінансової інспекції, в яких чітко написано рекомендація звільнити головного лікаря Пукала з його посади. Чому не виконується це рішення фінансової інспекції? Це вже питання, так би мовити, не до нас. Але от, власне, наслідком того конфлікту я бачу і занепад гінекології у Стебнику. Ми зараз знаємо, що Стебник хоче стати своєю окремою громадою, яка буде брати на себе ці видатки. І хай вони, утворивши свою громаду, тоді собі думають, чи треба їм ті гінекологічні ліжка, чи не треба. На даний момент я розумію для себе одне, що наслідком занепаду гінекології в Стебнику є конфлікт головного лікаря з гінекологічним відділенням. Внаслідок чого головний лікар на приймальному покої просто-напросто дав вказівку, а ми бачимо, що це у нас повторюється в освіті, тут у нас є в медицині, і Андрій Іванович, треба якось це викорінювати, бо репресії – це недопустимо. Він дав вказівку на приймальному покої, що як якась жінка поступає з болями гінекологічними, не приймати її, не фіксувати її, а відправляти у Дрогобич. Це для того, щоб гінекологія у Стебнику занепала. І вона дійсно занепала. До конфлікту наповнюваність ліжок була у 2012 році 145% виконувалася. Це за офіційними даними статистики. При тому, що травматологічні ліжка виконуються на 87, там, на 53%. Тому нам треба глибину проблеми дивитися. Ми скорочуємо всього-навсього внаслідок цього скорочення, щоб ви всі розуміли, 0,25 ставки лікаря-гінеколога. 0,25 ставки.
Це великий прибуток для держави.
Це ж ми, ну не є це такі великі кошти, щоб нам зараз 11 300 жінок в Стебнику залишити без гінекологічного відділення стаціонару. Тому що навіть лежати на тій самій підтримці зручніше в Стебнику, якщо людина є з Стебника, ніж добиратися в Дрогобич. Ну і крім того, знову ж таки, до адміністративно-територіальної реформи я би все-таки казав, не скорочувати ці ліжка. Отакий мій висновок.
Прошу, будь ласка.
Шановні колеги, я скажу з точки зору медичного працівника. Я відкидаю політичні питання, а тут воно присутнє. І вже ота заява членів виконкому Стебницької міської лікарні, то вона є чисто політична. Звичайно, що члени виконкому Стебника не можуть заперечити проти скорочення чого-небудь в їхньому місті, бо вони є жителями того міста, вони є урядовцями, які, напевно, підуть на вибори
Так, все вірно.
наступних виборів. І такі заключення то є. Раніше вони мене здивували, звичайно, я був здивований. Дійсно, жителі Стебника і виконавчий комітет за, і я навіть на перших порах прийняв їхню сторону. Але коли ми вникли в суть тої проблеми, а особливо в медичну частину, яка є, я знаю, основною в такому випадку, то побачили наступне. Дійсно, там існує конфлікт інтересів між головним лікарем і між гінекологами. Но ця проблема не повинна заважати медичній частині. Тобто, коли ми приїхали на банальну перевірку, я вже бачив підготовлених людей, які стояли і чекали із своїми заявами. Мені дуже імпонують жінки Стебника, бачу, їх тут багато є, вони гарні, прекрасні, і я вважаю, що для них потрібно створювати гарні умови і гарні гінекологічні місця. Ну, але то, що ми побачили, члени комісії, і Юра, напевно, мене підтримує в тому питанні, це був жах. Тобто, умови для перебування хворих в палатах, маніпуляційна, вони не витримують ніякої критики. Я побачив апарат, який можна віднести в розряд раритету і віднести в якийсь музей. Тим апаратом стерилізують інструменти, якими потім оглядають жінок. І таке можна на кожному кроці зустріти. Лікар, звичайно, лікар, який має 0,25 ставки, який є пенсіонер, якому загрожує звільнення, він буде ратувати за те, щоб залишитися на тій посаді і для того, щоб продовжити свою практику медичну. Але сама ситуація, яка там склалася в відділенні, дивна. Коли в кулуарах лікарі кажуть, та журнал не ведеться оперативних втручань по тій причині, що там ніхто не робить тих оперативних втручань. Коли лікар начмед говорить, я не можу знайти анестезіолога, і викликаю анестезіолога Стебника, із Трускавця, з Дрогобича, тому що раптом щось стається, я не можу зробити наркоз. То про яку медичну допомогу вагітним жінкам можна йти мова в такому випадку? Особисто я Тож рекомендую скоротити ті 5 ліжок. Тому що знущатися з жінок,
Може, лікаря скоротити? Головного лікаря.
головного лікаря скоротити, то не в нашій компетенції.
Чи поправити відділ? Ну як?
А головний лікар, а ви маєте претензії до головного лікаря?
Давайте прохання. Я перепрошую, мені імпонує ваша позиція, і ваша, всіх там. Ми справді зараз можемо зайти. Давайте, от Андрій Іванович сказав дуже слушно, що не можна було комісії ще постійно виїхати. Давайте ще раз, давайте на місяць. Подивитися, Андрій Іванович. Давайте, щоб вже справді вибачили.
Але не звільнюйте гінеколога.
Тарас Михайлович, можна питання?
Зараз, я перепрошую, пані Ліда, я знаю, що ви компетентні всіх галузях. Що ви профільна тут.
Ну, Тарас Михайлович, ще тут є пару питань.
А що ви так?
Ще тут.
Шановні друзі, не треба мене вчити організацію охорони здоров'я.
Зараз, прошу, Андрій Іванович.
Я глибоко досвідчена людина, у мене 24 роки стажу. Керівника першої інстанції. Тому я далекий від тих політичних там заяв всяких різних. Я далекий від тих ігрищ, які є в Стебницькій міській лікарні. Повірте мені, <clears throat> мені це абсолютно не імпонує.
Це неправильно. Це неправильно. Ви керівник, це неправильно.
Пане Юрій, ви вислухайте до кінця, ви мене перебиваєте.
Ну погодьтеся, що це неправильно.
Я старший вас лікар, напевно. Тому прошу, я вас не перебивав. <clears throat> Тому, знаєте, ми були там, ми розбиралися, ми виїжджали з Тарасом Михайловичем туди. Ми робили заходи такі, щоб цей конфлікт погасити, зняти взагалі.
То вже не раз було. Зняти. Так.
І там немає так однозначно, щоб одна сторона була права, а друга була абсолютно не права. Там так того немає. Коли ми запропонували людям, я запропонував особисто, 151 чи 156 підписів, принесіть мені, будь ласка, щоб забрати Пукала і причину. Я його тут же звільнив. Тут же. Ви знаєте, скільки лист підписало людей про його звільнення? Троє чоловік.
Так.
Та не підписуй.
Зашугані вони.
Про звільнення за що?
Зашугані вони.
А як за що?
За що? Я вас прошу, не треба.
То є та сама ситуація, що з освітою була.
<clears throat> Та не треба, пані Люда, помовчіть, будь ласка.
Ну то вставайте з колін, якщо ви зашугані. Вставайте, говоріть.
Тому, де абсолютно чиста економія,
Подвір'я встали, говорите, аж забагато.
Я зараз ще скажу.
тут економіка. І нічого абсолютно. Мене зараз тут ніхто не переконає за цією трибуною, що в Стебнику потрібно 80 ліжок терапії. Коли в Дрогобичі є 60, де 32% із них лікуються з Дрогобицького району з інших сіл, із інших міст. Скажіть мені, будь ласка, чому в Трускавці <clears throat> немає пологового відділення і немає гінекології як такої?
Більше на місяць.
В Трускавці немає.
Абсолютно немає. Ви ж того не знаєте?
Андрій Іванович.
Немає.
Вже і там закрили.
Андрій Іванович.
Там вже закрили 20 років назад.
Андрій Іванович. Андрій Іванович. Давайте приходимо.
<clears throat> Тому перетворювати в чомусь я не збираюся.
Не будемо приймати. Ще місяць.
Виконком прийме рішення, я його виконаю.
Ще місяць. Андрій Іванович, ще раз ми домовляємося так.
Так.
Це нині не стояло, хоча воно стоїть однозначно. Ще раз є комісія. Давайте ще раз, поки немає однозначної позиції, щоб дойти до того. Домовилися? Місяць ще немає.
Тарас Михайлович, пару слів.
Тим паче готується ще два. Все, дякую.
Тарас Михайлович, пару слів, дайте слово.
Ні, я не можу його звільнити, я не маю рішення виконкому.
Тарас Михайлович, не забирайте в мене конституційне право.
Та вже скільки? Я їду на це, я перепрошую.
Тарас Михайлович. Тарас Михайлович, дайте пару слів. Згідно якого наказу, Андрій Іванович, згідно якого наказу звільнений з 0,25 ставок лікар-гінеколог Рудяк.
Він ще не є звільнений.
Він є звільнений.
Він не звільнений.
І він же розрахункові дістав.
Ще раз поясню, він не є звільнений, оскільки виконком продовжив на місяць його.
Згідно якого рішення виконкому.
Він не є звільнений.
Він є звільнений. Я особисто бачила наказ лікаря,
Він є звільнений. З 1 липня він є
А
головного лікаря.
звільнений.
є 1 липня?
З 1 липня він же дістав вівторок розрахункові кошти.
А сьогодні яке число? Сьогодні яке число?
А тепер, пане Ігор, Тарас Михайлович,
Сьогодні число яке?
На час перевірки він працював.
Да.
Був на робочому місці, правда, без халата, але працював.
він же дістав розрахункові, значить я надам на другий раз копію наказу.
Мав історію хвороби.
Згідно якого, Тарас Михайлович,
Ми не маємо підстав його звільняти раз. Давайте, пані Ліда, не заробляйте бали на собі, на кимось.
ні. Перед ким? Перед вами, шановний, перестаньте.
Та раді Бога.
Тарас Михайлович, дайте слово мені. Андрій Іванович, я вам
А де лист є?
Ну ви хто така, я вам слово дав?
давала слово. Людина, в першу чергу.
Людина, то сядьте, як людина, ведіть себе нормально.
Чекайте, я вам доказую, що ви є неправі.
Де є лист? Де є той лист?
Та чекай, я не знала, не готовилася. Тарас Михайлович, тепер давайте вернемося в ракурс. Я пану Ігору заперечую, тому що минулого місяця, квітня місяця, було дуже гарно написано стаття, що Стебницька міська лікарня готова зі спеціалістами, своїм оборудованням цілим для приймання онколікарні і шкірвендиспансера.
О,
Було таке, Андрій Іванович писав таку статтю.
було.
Було таке.
Було.
Скажіть мені, будь
А тепер уже не
І були би правильно зробили.
ласка, якщо ви говорите, що в гінекології то не є, як то кажуть, пріоритетне становище гінеколога закупляти медустановки, правда, так чи ні?
тепер вам уже люди не нравляться. Тепер ви центр медичний. І не маніпулюєте.
Але вона є готова медперсоналом, з кваліфікованим медперсоналом, перфектним інструментарієм зустрічати онколікарню і шкірвендиспансер.
Маніпулятор такий, то Сушко, що говорить.
Було таке. Коли ми привозили комісію зі Львова, і де чітко там написано, що там дійсно лікарня. А ще одне, в 2013 році, Тарас Михайлович, дозвольте, будь ласка, рішенням фінансової
Не закривайте.
І слухати не хоче.
інспекції, то що казав Юра Кушлик, рекомендували зняти Пукала за там статті є перенесено статті.
Немає.
І ваш допис. І є ваш допис, шановний Тарас Михайлович, то є 10.04, а ви даєте 18.04.13 року. Я зачитую, тут є дуже великі проблеми, розумієте, фінансові установи. І за період з 1.04.10 року по 31.01.13 року Державною фінансовою інспекцією в Львівській області було проведено ревізію фінансово-господарської діяльності Стебницької міської лікарні.
Пані Ірина, пані Ірина.
В тому числі щодо питань, виявлених у зверненні, всі є фінансові і є в компетенції даної Не перебивайте мені, будь ласка.
Значить, не по лікарні.
Факти наведені вами, факти наведені вам листа звернення комісії фінансової інспекції детально перевірені. Порушень немає. Скажіть мені, будь ласка, якщо фінансова інспекція виявлені порушення, а ви за вашим підписом порушень не виявляєте, значить ви ще й вище, ніж фінансова інспекція, яка рекомендує звільнити Пукала. І якщо би була Пукало звільнений, то кого би не було? І 5 останніх ліжок можна лишити для Стебницької міської лікарні.
Пані Ліда, якщо ви так сказали, на місяць робили.
А ви це от, дивіться, ваш підпис, ваш підпис.
Да-да.
Тут виявляється, а тут не виявляється. Питання, чому?
Зрозуміло. Ні,
Я поясню вам окремо. Значить, дякую.
А я там була, пане Ігор, я там була. Коли я привозила, пане Ігор, я там була, коли привозила інспекцію, заборонити перенос онколікарні, шкіри диспансеру туди.
Ви там би не захотіли лікуватися. Ви там би дочку свою Пане Юрій, я перепрошую. Я дякую всім за роботу.
Я там була.
Члени виконкому, оголошення.
Я 10 мільйонів не обіцяли.
Завтра в 11 годині зберемося в місті.
Я багато що кому обіцяла.
Ага.
Ліда, тихенько!
На 11.
Зараз.
Та в мене.
З якого приводу?
Ну, по цьому, по Шолом-Алейхему.
По шолома Алейхема.
А, завтра на 11 годину.
Так, давайте. Ще раз. На полі скорботи поховано 9 невідомих вояків УПА. Ми там встановили пам'ятники завдяки Задорожному. У неділю о 15 годині на полі скорботи відбудеться освячення. Я запрошую всіх до участі.
Дякую.
І парад вишиванок, ви знаєте, 15 годині.
15.
А завтра, хто бажає, значить я працюю з Дякую.
І що сьогодні?